Схід сонечка. Забери свій телефон, Оксана, нічого не бачу. Якось в телефон не видно, що воно кругле. В телефон просто видно, що все стає, да, червоно. Все, виїжджаємо з Хмельницька. Так, добралися, плани трохи змінилися. Океанаріум Львів. Мали спочатку в УРУРУ їхати, але щось погода підкачала. Чекаємо, поки відкриється з 11 години. Прогулюємося по місті Лева. Вирішили взяти таксі. Такі міні-трамвайчики. <laughs> О, екскурсія якась, чи що то. Отак, зайшли. Спускайтеся, дивися під ножки, син, обережно. Тут такий восьминіжок. Ну і тут
Бачиш, це корали там всередині, корали.
рибки. Корали з Червоного моря похожі. О, щучка.
О, дивися, це хто такий?
Оп, її зафарширувати, пра, синочок? Ням-ням-ням.
Що?
Ой, вона дивик на мене подивилася. Три поверхи, а це такий міні-Дубай. Тільки там акули побільші пливають.
А це хто така плаває?
Акули, син, це акули маленькі, подивись, цілий
Дивись, яких їх багато, синочок.
Да, дивись, скільки їх багато. І дивись, і черепахи не зачіпають, черепахи собі пливають теж.
А черепаха знає, що зараз як надає їм.
Вона тільки до неї, вона раз в панцир сховалася і все. Ой, як летить. Ти дивилась в книжечці, правда?
А? А, це дзеркало. <laughs> Таке відображення. Бачиш, як придумано прикольно.
Ото акули.
Знайшли.
А он черепаха, аха, аха, у траві сиділа, діла.
Хто така? Хто там?
Привіт, акул.
О, там хтось інший, то якась друга акула.
А ця десь лягла поспати, бо 11 година для неї ще дуже рано. Вирішила Відпочити ще. О, ця рибка надута.
Ці полосаті такі вони. Це клоун, ця рибка, якщо така полосата.
Клоун. О, здорова акулка. Угу.
Привіт.
Акулки і черепашка.
Висока черепаха.
Пливає собі. О, ще зараз на акулу випливе.
Привіт, черепашка. Бачиш, який в неї панцир?
Не, справді. <laughs> На носа сіла. Радмір, іди сюди.
Мія, дивись, яка велика черепаха, бачиш?
Синок, диви, черепаха акулі на личко сіла.
Отут знизу, бачиш, як лежить?
<laughs>
Бачу.
Яка велика черепаха.
Приплила і собі там сіла. Так, це третій поверх.
Хто сильніше?
А це другий, то певно з тої сторони треба обходити.
А, це такий самий. Ой, а що стало?
Ці рибки плавають справа наліво і це зверху донизу.
Ой, а хто це?
Примерно. Ой, а це така креветка велика.
Карасики.
Так, це креветка?
Де?
Вон то.
Сильна.
Фу, нормальна така.
Креветос. Лобстер. О, дивись, вона як лізе. Бачиш? Ну там
О, це якась без луски. Щось я того восьминога тут не бачу ніде.
Ну, постараемся. Сейчас мы А, ну, постараемся сейчас, да. Мы тут в районе.
Так.
Гарнесечка.
Ракушки.
Всякі різні. І карточки, де вони поширені, як вони звуться.
Мене підняла за ручку.
О, дивись, мам, яка риба.
О, це якісь страхопудлики.
Так, зараз я вам скажу, як вони називаються. Вони називаються крилатка. А, точно, думаю, знаю, як цю назву.
Тут джунглі.
Крилатка.
О, яка черепашка, диви, винирнула, дихає.
Привіт, черепашка!
Ага.
Упачу, упачу, упачу,
Daughter.
І зразу багато рибок приплило до неї.
чу-чу-чу-чу-чу.
Яка в неї лапка?
Ти не думаєш, що ми її їсти будемо давати? А ну, о, а хто це?
О, а це якийсь
Це зараз я скажу, хто це. Це білуга.
білуга?
Або бестер.
Ну, втік він же той білуга. Тут манюльки.
Дивись, які манюсічки. Ой-ой, які маленькі.
І тут всі манесенькі.
Ага. А може, що свого хвостик?
Хамелеончик, напевно.
Відкидати, да? Потім виростає новий.
Леопардовий.
Він причинився, бачиш?
От прикол їм тако догори раком чіпіти, я не знаю.
Він думає, що його не бачить, бо він став таким кольором, як он гілочка.
Ще одна. Тебе ще й не затерпло?
Десь на листочках, там зелений.
Оці прикольні, такі, як колись динозаври були. Диви. Точно, як колись такі динозаври були. Вон.
Трицераптор з цими такими колючками, це трицераптори.
Не знаю я. 3 чи 4 рапторно.
Будете вчити зараз мій.
Чекай, дай я це. О, дивись.
Боксер. Ого, ще є креветка боксер. Де татко вона?
Вау, диви, яка жовта класна.
А, прикольно. Що це за коник такий? Це, певно, скорпена. Скорпена це. Вона якась жовтенька. А креветка боксер, татко де?
Да, перший раз в житті риба з лапою, бачу.
Я без слов.
І нагла така ліза під того.
Я бачу тебе дуже швидко. Я риби.
Та теж з кимось там бореться. Останній поверх. В нашому випадку середній. Той, що ми зверху його записували. А ось мінога так і я не знайшов.
Ти саме найсильніший.
Зараз я скажу.
Да, мам?
Оці великі то на депутатів похожі, бо в камеру не влазять.
Ти вже купа прийшла.
Ти хоч до спати, так?
О, маленький знизу повзає. Карапузики. І знайшли рибку Україна.
Український прапор.
Український прапор.
А корали це рибки, чи це тварини, чи рослини? Корали, диви, які корали гарні.
Рибки тварини риби.
А, о, карапузик.
Ти знаєш, що це?
Синульк, йди подивися на кабаля.
Ні.
Цей великий такий.
А, чекай. Я тут бачу.
Такі паруса. І це такі маленькі.
Це село нам п'ята. Це дев'ята.
У парку, але кажуть, що дуже погана погода.
Так. От і ми
Капучинко. Парк.
доїжджаємо до цього УРУРУ.
Так. А зараз ми під'їжджаємо під УРУРУ, воно 12 кілометрів від Львова.
Два. Так, а що ми вирішили взагалі так вибратись? Бо сьогодні в мене в другої дитини день народження. Да?
Так, другої.
Скільки тобі вже, старушка?
Три.
3?
Ні, третя.
30, каже синок, правильно.
Три, три.
То приїхали в УРУРУ парк, щоб потішилась, покаталась. <laughs>
Де я таке виділа?
Зайшли в піцерію таку. Тут при вході сувенірчики можна покупувати, якісь динозаврики.
Піци такі, які в обичних піцеріях ціни.
Перекусимо, а тоді будемо далі видвигатися.
Да.
Да, зайчик?
Зайчик, це ти, <laughs> не цей зелений.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-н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 ям. До речі, оцей динозавр, який мені похожий на ту рибку, що ми тільки що в Львові.
Це було відкрито.
Відкрита була одна?
Да, але я не знаю. А, вопок. О, ні. Ну, короче, не знаю, де тут була упаковка.
Ну, то було відкрито, але його <laughs> треба на місце залишити, син. Ну, такі
Мам.
динозаврики.
Ти можна дивитися? Який гарний. Раптом.
Тут, напевно, якісь концерти в них літом. Там якісь качельки.
Взагалі не страшно.
Йолки-палки, оце то я куліньми натер, дзюрку був би витер. Ага. Бешка п'ятерка салон.
Так, зелений, поїхав.
Пішли сюди.
Ще світлофори є тут. Все.
Пішохода збив, не притормозив.
<laughs> Нічого.
Може, якраз ніхто не проходить. 4 хвилини 100 гривень.
Давай газу, син, газу.
А ви хочете карту? Пішли, пішли, саме добре.
<laughs>
Я, коротше, буду що?
Я не буду.
Гонщик. Два, три. О. Дякую. О! Видно, що я цілу піцу з'їв, воно аж наверх виїхав. Любиш з гірки кататися, люби і саночки возити. Аж в землю, покажи лоба. О, з'їхали тільки що.
Давай шапку!
<laughs>
А дивись, як я з'їхав на...
А тебе там нема нічого. Все.
Давай шапку і куртку.
Йдуть зараз на ту високу гірку, я буду записувати.
Давай.
Я вже втомився, поки виліз. Ох, йолки-палки. Тут ще таке є щось. І то все. А, ну і там динозаври в лісі. Ого. Ого, а ну, виїде там знизу чи ні? Виїхала. Коврика треба скидати, запихати сюди ноги. А тут трохи страшнувато.
Готовий! Їжджай!
Готовий, чекай, ну бо щось. Вже я передумав бути готовий.
Готовий!
Наше сюди ліс.
Том, я що готовий?
Йолки-палки. Та це гаплик.
О.
Я думаю, що ще одну хвилю.
Ух ти йо!
Що, татко, дивись?
5 секунд, політ нормальний.
Та, дивись.
За цим всім парком такі хатки. Не знаю, що то. Ну, судя по тому, там якісь домики, може і орендувати можна. Тут такі два будинки прикольних. А там вон ті всі динозаври здоровечі. Ще сюди попробуємо вилізти. Так що ті всі блогери, хто тут був і казав, що тут там за півдня нічого не можна обійти. Не знаю, ми тут за 2 години і вже знудились. А от і ми вилізли. Опа! Опа! <laughs> Всі до берега хочуть. Це під нами земля, якщо що. От ми зверху.
Мам,
Вон там знов динозаври якісь. І вон там донизу. Вилізли на самий верх, щоб Ратмірчик зараз гупнувся. Вставай! <laughs> Пальці сильно не розчепіруй, бо точно можна буде пальчика зламати. Давай, біжи до мами. Швидше, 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 швидше. <laughs> Головне вниз не дивитися. <laughs> Як йде. Де ти? Ого. Ти що, хочеш впасти? А? Давай, мавпа, скачи. Давай. Високо скачи, високо. Давай і. Ой, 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 ой-ой-ой. <laughs> Ха-ха. Там можна з'їжджати потім, але воно дощ пройшов сьогодні вночі. Воно мокре там.
Ой, ой. Все, я не хочу.
О, тепер ви скачіть, я полежу.
Все, Радвій теж ліг. Радвій, тепер ти скачи, тато полежи.
Тільки не на мене.
Давай ще я, син, тобі на допомогу.
Все, все, все.
Ні, давай.
Чекай, стоп. Бачиш, зрозумів?
Ага.
Так.
А, чекай.
Отак, син, диви, ось так. Тоді опускаєш донизу його. Дивись, це опускаєш донизу, а це береш на себе, диви.
Ага.
Диви, як одновременно. Тоді береш оцим. Раз, диви, татко підняв.
Так, далі давай. Ой.
Ну, син, з тебе ескаваторщика, звісно. Ну, це ж ти вже тепер догори. Пускай.
Так, вигружати.
Вигружай. Цею далі. Ось так. Все, тепер цим. Ні, ні, цим донизу. Не цим, цим донизу.
А,
Так, стоп. Тепер ось цим. Ні, назад, тепер давай туди і ще донизу. Ще ось так. Тепер донизу, ще цим. Цим, з крайнім. Донизу. Стоп, стоп, тепер цим. Так, і стоп. І тепер цим. Не, не в ту сторону. Ось так. Раз і набрав, бачиш? Яка процедура в ескаваторщика? Так, і тепер ось так, диви, одновременно. Правильно, давай, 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 давай. О, у нас закінчився час. Ну і закінчення сьогоднішнього вечора львівського вже в Тернополі. В кафешці, хто знає, тут де циганка. Колись воно рік 2008-2009 таке було поганеньке, але Тернопіль з того часу дуже гарно виріс. Все культурно, кафешка прямо на березі ставочка. Так що, в принципі, так. Думав, об'єднаю це відео з ще з одним, але походу це буде окреме відео, де буде Львів, УРУРУ і океанаріум. Дельфінаріум ми були от на Новий рік їздили 31 грудня, тому вже не заїжджали. Так що так, всім гарного дня, слава Україні! А, і ще забув сказати, сьогодні субота, 19 квітня. От і в Львові, і в Тернополі їздили люди вже Пасху святять. Тому Христос Воскрес, воістину Воскрес!